Територіальної громади. Для належної роботи сесії нам необхідно обрати секретаря засідання. Які будуть пропозиції? Пропоную обрати секретарем засідання депутата Алєйнікову. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Олена Олександрівна, будь ласка, займіть ваше робоче місце. Також для належної роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати в кількості трьох депутатів. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, приймається одноголосно. Персонально пропоную до складу лічильної комісії включити депутата Бортника, депутата Шепеля і депутата Іванова. Е, ну, тоді третій Діброва. Діброва, Бортник і Шепель. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Депутати, будь ласка, займіть ваше робоче місце. Шановні депутати, на порядок денний нашого чергового засідання винесено тридцять одне питання. Які будуть пропозиції щодо порядку денного?
В цілому.
В цілому, за основу, в цілому?
Ой, ні, за основу, за основу.
За основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Е, я пропоную...
Зміни.
Будь ласка. Да, пропозиція.
До порядку денного е, пункти, <clears throat> які треба доопрацювати.
Ні, я, я озвучу зараз, да. Там просто, е, дивіться, шановні депутати, в мене є пропозиція затвердити е, в цілому із е, участю, у нас є зареєстровані мешканці, які до, хотять до виступу. Я хотів би, щоб ми не затримали людей, дали їм слово на початку пленарного засідання. І ті питання земельні, які потребують додаткового часу для прийняття, це в нас декілька питань, які е, пройшли публікацію, вірніше, о, спочатку розгляд на сесії, потім були опубліковані офіційно і необхідно десятиденний робочий термін. Тому е, в мене буде пропозиція після розгляду питань, які пройшли комісію і набрали більшість, оголошення буде перерва в засіданні пленарному, і ми розглянемо ці питання за сплином цього строку. Тобто не пізніше, там, я думаю, тридцятого листопада пройдемо другу частину пленарного засідання.
Та давайте одну частину приймемо ці питання вже до, до, до.
Е, ні, вони повинні, вони пройшли в роботі, вони в порядку денному, ми їх затверджуємо і опубліковуємо. Там теж є терміни до виконання. Е, згідно
Ну, у нас вже є ж досвід проведення таких
Е, В будь-якому разі там буде доповнена і друга частина, тому що в нас будуть питання, пов'язані з формуванням бюджету на двадцять четвертий рік, і деякі питання ми бу- можемо розглянути на другому пленарному засіданні, не скликаючи іншу сесію. То я думаю, що це я, я, я озвучу, ми підемо, будемо йти і по ходу будемо вносити корективи до порядку денного під час їх розгляду.
Так, а на якому тоді питанні ми зупинимося?
Тому це е, там їх останні чотири питання, які пов'язані з термінами.
Останніх чотири питання хай будуть.
Щоб все було зрозуміло, з двадцять восьмого, з двадцять восьмого.
Ну, там не четверте, останнє четверте і шістнадцяте. Двадцяте питання.
двадцяте, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте.
Да, і в порядку розгляду я буду вносити пропозицію, яким чином ми їх будемо розглядати. І далі буде голосування, підтримуємо, не підтримуємо, яким чином е, проводимо роботу. Підтримуємо? Так. Тому е, ставимо е, в цілому е, порядок денний з тим, що на початку дамо слово зареєстрованим е, мешканцям громади. Прошу проголосувати. Хто за порядок денний в цілому з доповненням, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Перед тим, як ми <clears throat> перейдемо до розгляду е, питань порядку денного, хочу озвучити, у нас на сесії приймає участь п'ятнадцять депутатів. До- Доєднався до нашої роботи депутат Красун. Телефони, будь ласка, виключіть або поставити на тихий режим. Шановні. <clears throat> Так, шановні депутати, <clears throat> надійшов лист е, від Паламарчук Олександри Вікторовни по вулиці Москаленка, п'ятдесят два. Просить надати дозвіл бути присутнім на сесії та надати слово по е, підняттю цінам на водопостачання. Також надійшов лист від Сільвестра Юрія е, по вулиці Франко, сім- шістдесят сім. Е, Прошу надати слово на сесії депутатів Новобузької міської ради двадцять другого листопада. Антоніна Яківна. З питання депутатськ-, з питання депутатських обов'язків та роботи міської ради, а також е, надати регламент роботи сесії на паперових носіях. Наскільки мені відомо, регламент було надано. Е, тому е, коротко, до п'яти хвилин. Спочатку Паламарчук Олександра Вікторівна, будь ласка, вам слово. Вийдіть, щоб депутат, ну, щоб депутати були бачили один одного, ну, щоб не...
Та я з місця. А, ну, повернуться, я з місця.
Ну, є, ну, шановні, давайте, щоб люди тут зібралися, щоб люди бачили вас, мали можливість е, задати питання. Все, щоб було, ну, цивілізовано і зручно для всіх. Тому, будь ласка, є в нас відповідальні спеціалісти, є депутати. Ну, дивіться, як вам зручно, просто що лицем до депутатів, люди тоді. Будь ласка.
Я хочу надати таке запитання, чому піднялися ціни на воду?
Це одне питання і все?
Ну, на, на воду, качество води.
Ну, поки ми хоч одне, хоч на одне відповідь.
Ну, якщо ви, ну, дивіться, ви висловите свої позиції, запитання, і ми конкретно по кожному надамо відповідь. Є сьогодні представник, е, керівник е, водоканалу присутній. Е, ті, ті питання для того, щоб надати вам відповідь, ви повинні їх озвучити, і ми зараз зафіксуємо і дамо слово відповідальним особам, в тому числі і відповім і я на ті питання, які зможу.
З місця б я краще б сказала, ніж тут. Ну, ціни на воду. Чого піднялися ціни на воду?
Так.
І ще.
Ну, я, я, я вас прошу, е, ну, тобто все, більше питань у вас немає.
Якість води, так. Е, ні, є, у мене є, що е, ціни на воду з іюня місяця не повинні були підніматися. І так, як ви казали, як ми були тут, а ви казали, що е, в бюджеті є гроші, е, кошти, що ви будете там різницю якусь там гасити за цю воду.
Ну, давайте тоді я вам більше допоможу, тому що, е, ну, я розумію, вам тяжко висловитися. А питання, питання по воді сьогодні е, досить е, вкрай важливе, і вартість е, на воду, її якість, і взагалі водопостачання, сплата за електроенергію, за постачання води. Сьогодні, як ви знаєте, е, в- водоканал е, в комунальній власності Новобузької міської територіальної громади. М, е, З початку <clears throat> війни, ну я для всіх, для загалу повторюся, е, ви знаєте, що в грудні двадцять першого року е, ми стали власником. Раніше це був е, водоканал, підпорядковувався район, районній раді. Е, Ми не встигли е, провести реформування самого е, водоканалу повноцінно і якісно в зв'язку з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І з того моменту, ви пам'ятаєте, цілий рік до першого квітня двадцять третього року, тобто весь двадцять другий рік і перший квартал двадцять третього року, ціна на водопостачання не змінювалася. Вона як залишалася на рівні тридцяти трьох гривень, так вона і була для населення. Е, Вірніше, для населення було двадцять дев'ять до тридцяти гривень, то тридцять три було для юридичних осіб.
двадцять гривень сімдесят шість.
І ми на це, весь цей період з депутатським корпусом вирішували питання життєдіяльності підприємства. Сьогодні збереження колективу, сьогодні виплата заробітної плати та заборгованість серед населення по сплаті навіть по тім, по тій вартості, яка була, е, створювали небезпеку закриття і невиплати заробітної плати, надання послуг. Ви знаєте, що водопровод, який був в районному підпорядкуванні, е, побудований в шістдесятих роках. Е, Протяжність десь більше триста шістдесят кілометрів мережі. Ми обслуговуємо не тільки Новобузьку громаду, а й Софіївську. І це все е, великим тягаром е, лягло на плечі міської ради. Під час повномасштабного вторгнення Ті інвестиційні е, програми, які повинні були працювати на ремонт і відновлення водогону, вони були заморожені і сьогодні не дасть ніхто гарантій, коли вони відновляться. Тому що йде війна. Війна сьогодні. Ви знаєте, Миколаїв взагалі під час е, обстрілів е, взагалі був без води. І сьогодні тільки, тільки інвестиційний, е, допомога інвесторів міжнародних і держави може надати допомогу у вирішенні цього питання.
Ну як? Був з водою.
Для того, щоб ми не втратили, е, а це стратегічний об'єкт, не втратили подачу води взагалом, на протязі цього періоду ми по програмі компенсували кошти на електроенергію. Але законодавством сьогодні встановлені обмеження. Так як це комунальне підприємство, воно повинно функціонувати самостійно, без фінансової підтримки будь-від кого. Тобто за власні, е, власні кошти повинна отримати по собівартості за воду, сплачувати м, за ті енергоносії, які вона потребляє по подачі, виконувати ремонтні роботи, це входить в тариф. Але збільшення електричної енергії вартості у, в Україні на ринку закупівлі сьогодні ставить питання про е, заборгованість, велику заборгованість на сьогоднішній день водоканалу. На сьогоднішній день держава, Україна, а не Новобузька міська рада, повинна забезпечити відповідно до законодавчих актів різницю, повернення коштів, різницю в тарифах. І це сьогодні сягає більше десяти мільйонів гривень. Заборгованість, яка є.
Це в нас.
Від... Це на, за наш водоканал.
Ага.
Це конкретно по нашому об'єкту.
Ага.
Але це сьогодні ще, окрім цього, є заборгованість за сплату електричної енергії.
А це за скільки год вообще?
За, за останній рік.
Ну а де воно так на, стільки набралося?
За останній рік. Де воно так набралось, мені інтересно. Ну десять мільйонів,
Ну люди ж платять за ту
То, то
це ж не десять гривень.
воду.
собівартість води на сьогоднішній день становить на рівні шістдесяти п'яти гривень.
Так у нас саме більше.
Не саме найбільше, дивіться.
Са, ну, я вибача, я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Та саме так вообще не кричи.
Я дивився всю, всю по, о, по всій нашій Україні, у нас Новобуг саме більше, шістдесят п'ять гривень куб води. Ну це технічної.
Так, так, але
Технічно вода біжить
Люди добрі, технічної.
ж, але ж дивіться.
І то, що я включаю, в мене пол, оцих два часа, що ви даєте води, в мене час іде воздух. Один воздух наматує лічильник. А я платю за що? За воздух, правильно?
А тепер відповідаю, дивіться, що ж я почав з ремонтів. Стан, стан мережі, яка побудована і яка сьогодні йде, наприклад, ну, навіть гілку тут, з Софіївки, там, де ми...
Я знаю, який у нас стан труб, я знаю.
Тепер дивіться, стан труб, є втрати, є ну, втрати води, тому що вони уходять, а це собівартість.
Да.
Її треба сьогодні, ну, ну, оттуда взяти і докачати до Новобуга. Через е, диряву трубу, скажу так.
Та я
Ну, через
Ні, почекайте, дивіться, ну як можна сьогодні підприємству працювати?
зрозумів, що через диряву. А що, три- а що цих тридцять років, що ми делали тоді?
О, тепер питання, а що це, а що питання це до Лагодієнка і до депутатського корпусу міської ради восьмого скликання?
Що ми тоді делали? Ні, ну я так, вообще.
Ні, а давайте, от я чого кажу, а чого тридцять років? Ви пам'ятаєте, я, я з Майстренком всі останні п'ять чи сім років, коли він був підпорядкований районній раді, казав, я жодної копійки не дам на водогон з бюджету Новобузької міської ради, тому що район власник, район нічого не робить.
Ага. Ага.
Ну так було. Присядьте, я вам відповім. Але коли
А.
Ну і Майстренко не сильно це.
сьогодні, почекайте, власність, ну кожен з нас є власником своєї садиби, домогосподарства. Ну він же ж не робить сусіду ремонт, а робить вдома власні, власні будівлі ремонтує за власні кошти.
Було це, я помню, я в голові
І тому сьогодні чого міська рада, як не власник того об'єкта, повинна була ремонтувати чужий об'єкт. І район сидів, маючи фінансову можливість, маючи все, не проводив ремонти. Я знайшов разом з депутатським корпусом до війни.
Ні, я, я не, я...
Ми, я рік, я рік відвоював право власності на цей об'єкт, щоб він перейшов з району, він його передали взагалі Баштанському району.
Максим Олександрович, я, я хочу ще поправити. Ми виділяли кошти вісімсот тисяч.
Ні, але ми давали все одно, навіть те, що казали, що не будемо, ми все одно виділяли ці кошти.
Да.
Я кажу, рік ми їздили на сесію до Баштанської районної ради для того, щоб сказали, що передайте нам право власності на цей водогон в Новобузьку громаду, тому що власником сьогодні повинна бути та громада, яка здійснює подачу.
Ну, пос-
Що стосовно різниці в тарифах взагалі, різні об'єкти, різні потуги, різна протяжність. Собівартість подачі води знову, ну, умовно кажучи, ми, ми тягнемо її з насосами, подаємо в Новий Буг.
ну, ну я понял. З Софіївки. Да.
В Новому Бузі є, ну, близько восьми тисяч домогосподарств, які потребують абонентів.
Да.
Собівартість для абонентів новобузців буде нижчою, але вона враховується всіх, тому що з Нового Бугу потім качається на Софіївку, на Ульянівку і ті села. Ві, е, ну, я не як, ну, кажу, мається той куток, зараз Майстренко скаже.
Ульяновка. Ульяновка даже нету воды.
Микола Вікторович, і, і Березнігувати.
Никогда не было.
Березнівате, Кам'яне, Софіївське, Веселий Поділ, е, Станційне, е, Петрівка, Загальна користь.
Тобто, оце подача йде вже з Нового Бугу. До Нового Бугу ми сьогодні, мені як показали тих йожиків, е, чопиків в тій трубі, в п'ятисотки. Я ужаснувся, в якому стані нам сьогодні достався цей водогон.
Та ми самі бачимо, яке стан.
Але ж пойміть мені, як, як мені сьогодні поступити. Сьогодні йде війна, бюджет міської ради не має можливості відновити його.
І в народу теж немає можливості, ну, платити за, за воздух.
Дивіться, то, тому, тому, тому і питання ж, дивіться, ми повинні дружно вирішувати.
А лієчки ми можемо строїти, ми
Сьогодні ставить...
Алеєчки, от дивіться, я вибачаюся, Алеєчка, просто я це слухати, я, я устав.
нічого не можемо.
Алеечка, алеечка, значить, скільки квадрат алеечки стоїть? Скажіть мені, будь ласка, панове депутати, скільки ж стоїть квадрат, зараз ви стар- стелите алейку? Скільки, скільки квадрат стоїть? Скажіть, будь ласка.
Ну, десь в районі під півтори тисячі гривень, наскільки я пам'ятаю.
Півтори тисячі квадрат, да? Це три, два
П'яти.
Ні, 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 це загальна
сантиметра асфальта.
А суборд?
квадрат, робота, підготовка, там же ж різні роботи, Юрій Анатолійович.
Там тисячу кіло, тисячу метрів.
Ні, я все, все учитую. Підготов, загально, загально.
Ну, підняти.
Підготовка.
Не готов сказати, але, ну,
До- Я чув просто до п'яти тисяч.
да.
Ну, це як це?
Ну, я можу прорахувати, вам розказати, питань нема.
Це сильно, це сильно багато. Це моє мнення.
Так.
Все, дякую.
Ну, хорошо, дивіться, ви хочете сказати, я на водопровод, я ж повертаюся до законодавства.
Та ми можна, могли ці гроші, оці, що ви на алейку вкинули, це ж наші громади, правильно?
Так, так, так.
Взять часть якусь, водопровод сделать. Ну не надо там сразу все брать, гнать. Візьміть основну хоча б чуть-чуть сделайте, основну, основну оту
Ну, а платні, платні за цю воду, де воно дівати?
То ремонтуємо ми водопровод теж з тих грошей.
дыряву. Оту всю, ви, ви, ви понимаєте, ви воду даєте, заканчуєте давати, там всі дирки, що це оце. І потім оце все. І всосалося в трубу. Дають, воно все нам. Що не так?
Ні, дивіться, тут, тут е, стосовно технічно.
Ну, так.
От зараз чого ми і е, працюємо з Юлідом, ми з Юлідом сьогодні залучаємо кошти з грантові. У нас сьогодні у нас чотириста п'ятдесят мільйонів гривень йде е, проектації, документації роботи на відновлення каналізаційної мережі, в тому числі і водопровідної.
Грантових коштів.
Ми з грантових фондів, з Червоного Хреста, з іншого, отримали обладнання, насоси більш потужні, менш затратні по електроенергії. Ми їх на чотири мільйони поставили.
Ага.
Це теж кошти, які сьогодні ми виділяємо.
Ну, то понятно.
І це не кажучи в обхід там алейок чи іншого. На сьогодні повинно забезпечити опалення в закладах освіти, проходити навчання, підвоз. У нас дуже багато функцій.
Ну, у нас на даний момент нема навчання в школах.
Але дивіться, що стосується водогону. Стоїть проста дилема. Не збільшуючи тарифу, закрити підприємство і залишитись взагалі без води.
Ні, ну це так теж ж не.
Так почекайте, а як сьогодні? Ну, якщо в нас не буде вистачати коштів загалом, навіть ви кажете, на субсидію, субвенцію, на покриття тарифу.
Ага.
От просто не хвас-, не вистачає. Він каже, сьогодні, наприклад, треба шістдесят п'ять гривень за куб. Це він в ноль виходить без ремонтів, без виїзду на місце, без поривів, без заміни труби, без нічого.
Ні, я понял. Просто у нас.
Але ж дивіться, тоді, значить, треба сьогодні для того, щоб зменшити. Йдуть п'ятисотки, йдуть трьохсотки по місту. Було раніше колгоспи, пам'ятаєте таке поняття? Було поголів'я, верха, свиней і таке інше. І сьогодні на території міста, чи тоді на території міста, було дуже багато споживачів підприємств, які колосально потребляли воду.
Мож- Мощність у нас водоканала дев'ятнадцять тисяч кубов у сутки подати людям води.
Сутки.
Ми сьогодні подаємо тисячу кубов в сутки.
І то вона вся виходить туди, в поле.
Ні, тисячу кубов – це ті, що ми качаємо. Я розумію про, про, про е, ті втрати, але він мінімізує сьогодні втрати. Це теж є проблема. Ну, по, поміняти там чотири з половиною кілометра е, желізної труби, яка йде з Софіївки до Нового Буга.
А хіба там желізно?
Сьогодні, бо вона ще желізна там.
Да?
Да, вона ще, от з тих часів вона залишилась залізна. От там, е, якщо не є необхідність, п'ятисотку розрили, якщо хто, ну всі ж розуміють і бачили йожиків. Оце труба як йожик, в чопиках.
Ні. Я вас зрозумів, просто, ну.
І тому сьогодні у мене, е, в мене теж вкрай серце обливається. Коли я, я, сьо- я кажу, їздив цілий рік, добивався, щоб передали мені право власності, бо я, ніхто ж не думав, що буде війна. Взагалі ніхто не думав, що буде війна.
Ага, хто думав?
І були, і були напрацювання двадцять п'ять мільйонів євро на Казанківський і Новобузький район на ремонт і в мережі, повноцінно мережі водопроводу, щоб не була трьохсотка, а була сотка, пластикова, яка
Та взагалі ні про що не думали.
Нормальна труба.
буде і давлення подавати.
Ну так в Казанці і вода сорок п'ять гривень.
Почекайте, з Казанки, от розказуйте про Казанку, тоді сравнюйте з Новобугом. В Казанці сьогодні об'єднання громадян. Казанка не сплачує, в них нема водоканала взагалі. Вони платять гроші за поставку державному підприємству е, водопровід, во, як?
Канал.
Водо, Ка- Казанківський водоканал, державне підприємство, вони оплатили їм за транспортировку просто з Софіївки в Казанку і все.
Водоканал.
Далі вони гроші платять за водонапорні башні. І це все, як раніше тягнули ми газ, як ми тягнули воду, це кооперативна вода. Кооператив вирішує, яку встановить собі за- е, затратну частину за мінусом оплати електроенергії, водокату, зарплату і все інше. У нас централізоване водопостачання. Нема можливості поставити свердловини і башні напорні по всьому місту. Це дуже великі об'єкти, треба поставити.
Ні, ну шістдесят п'ять гривень це теж, ну зрозумійте.
Почекайте.
Ну так, це бешена ціна.
Я, сьо- ні, я
І ще за
Це, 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 це
сьогодні теж...
таку воду.
просто народ нагліє.
Почекайте. Ну дивіться, все
Вода, ви бачили, яка вода біжить? Глина, просто глина.
ваша пропозиція.
І тут двадцять минут біжить.
Микола Вікторович, по поводу якості води, будь ласка, вам слово.
Глина, біжить глина, пів відра глини.
Значить, шановні.
Я в Хмельницький той жаби
Ну, не знаю, які об'єкти є.
Шановні, значить,
Тихо, давайте послухаємо.
Ні, дивіться, якщо є е, питання по якості
шановні, слух.
Ну, у вас, може, нормально, у мене не нормально.
води, ну і, і я теж споживаю воду.
Коли чиста вода почала йти?
Значить, шановні, ми описували це, цю, це все у газеті. Повністю описали. Значить, в цьому році, в
В якій газеті?
Так, давайте, ну, будемо поважними.
цьому газета «Вперед».
Хочете відповіді, давайте слухати е, керівника.
В газеті «Вперед» була описана ця ситуація.
І будемо задавати питання.
Як ви знаєте, що...
Без емоцій. Без емоцій.
Да.
Я щоб почули.
Почу- Я чую.
Чуєте?
Щоб люди почули
Я дуже багато чую і
Да.
аргументовано відповідь. І давайте не перебивати один одного.
бачу багато.
І ми дамо всім слово.
Послух, давайте послухаємо керівника і потім.
Значить, шановні, значить, як ви знаєте, у нас водосховище. В цьому році опадів не було. За період е, жаркого літа створилося розмноження водорослей. І ось бу- бу- це буквально у серпні і в вересні масово зацвіли ці водорослі. Ці водорослі дали колір воді і запах. Якби ви хто-небудь поприсутствував у нас на фільтрах і побачили, що це таке.
Та які у вас там флі- фільтра є?
Значить, фільтра.
Там ні одного фільтра немає.
Фільтра, щоб ви знали.
Зробимо екскурсію на почту.
Я можу вас запросити.
Та я була там.
Я можу запросити вас і подивіться.
Я була там і бачила, що у вас там.
Так, не кричіть, тихо, тихо.
Значить, шановні, ви хочете послухати? Чого ви не даєте мені висказати?
Ми, по... Ми слухаємо вас.
Ви сказали.
Давайте чуємо і потім приймемо
Значить,
За цю
якесь рішення.
шановні,
воду вже надоїло.
Щас, буквально дві хвилини ще даємо на обговорення, слухаємо керівника і будемо якісь заходи приймати, якесь відповідне рішення або пропозицію.
шановні, значить, у нас фільтра. Значить, дванадцять банок по сто тонн, тисяча двісті тонн за раз. Вода поступає з хранилища, водосховища на першу насосну. Насосна подає в резервуар річкової води. З річкової води подається на фільтра. Зверху вниз воно все фільтрується. Значить, там метр піска і три метра каміння. Діаметр від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти. Пройшло, профільтрувалося. Та, що вода профільтрувалася, сразу подається хлор. Хлорується. Іде в резервуари чистої води. Значить, з резервуарів чистої води ділається потім промивка. Чистою водою хлорірованою, вже знизу подається вода.
Ви хоч би за ту хлорку навіть нічого не казали, тому що в тій воді нема ні граму хлору.
Значить, шановні,
Ні, ну що, я, ви, ви що, лабораторія?
значить,
Ну так я знаю.
Ну давайте узнаємо.
шановні, е, якщо ви так безвідповідально говорите, значить, нас лабораторія сертифікована.
Ні, давайте одне таке.
Вони кожен,
А скажіть, скільки раз брали забори води і яка вода у нас?
значить, шановні, кожен день набирається із е, Софіївки і три рази в день набирається на території міста. Кожен день лабораторія відпрацьовує ці питання. Вони кожен день, наша современна лабораторія, подали, сразу вони показали, скільки чого і як.
Ну вода непригодна до
Е,
А зачем ви
пиття.
значить,
провіряєте, якщо по трубі вони насосе всю срань і, і до сраки та лабораторія ваша, я вам скажу.
Ні, ну, ну давайте отак уже не, не будемо казати.
значить, розказувати сказки, ви понимаете?
Я розумію. Е,
Та не сказки, це не
Ви хоч би, ви понимаете,
почекайте,
сказки.
шановні, ні, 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 ви понимаете?
давайте не звинувачувати один одного, а зрозуміння.
Давайте зрозумійте, Ну, без крику, без крику,
За цей час, Ви мене можете послухати чи ні?
Так,
Ви послухайте.
без крику.
шановні, Микола Вікторович, без емоцій, відповідаючи, просто роз'ясніть.
Ну без крику. Ну у нас теж емоції.
Е, дивіться, я ж стосовно, е, да, коли порив іде серйозний, ми публікуємо це на сторінках і газети, і е, на офіційному сайті міської ради про те, що здійснюються там чи інші ремо- ремонтні роботи.
шістдесят сім гривень спасуть якість води.
Е, Можливо, я допускаю, що є такий період, коли після е, повноцінної заміни або е, накладення хомутів на ті чи інші відрізки, може десь в якоїсь території піти якесь замулення. Да, це можливо. І це сьогодні повідомляється і інформується. Стосовно іншої подачі, якщо вона йде в режимі нормальному робочому, вона йде, да, хоч і почасово, але вона подається відповідно, спочатку качається на територію водоканала, там є отстойники, там йде хлорація, там йде відбір, е, забір, е, е, будемо так казати, аналізу води, і після того вона подається вже в мережу. Це сьогодні є. Питання стоїть більше в заміні і в зменшенні втрат, які сьогодні йде. В першу чергу це енергоносіїв. Ми частково замінили сьогодні е, подачу насоси, які е, допомогли нам е, фонди міжнародні. Це, я ж кажу, близько чотирьох з половиною, майже п'ять.
двадцять мільйонів.
Батарею нельзя поставити.
На двадцять мільйонів, да.
Скільки? Це вже два... Ні, це тільки тих насосів, я кажу.
Да, да, тільки насосів чотири.
Але там ще й було обладнання і комплектуючі, це сума.
Можна?
Але це не вирішує питання повноцінно.
Не забить хуй.
Я відповідаю. Стосовно ціни і вартості.
Максим Олександрович, можна я задам один, одне питання?
Зараз я, я вже завершую, і буде питання. Микола Володимирович, вибачайте. <clears throat> Стосовно вартості, я розумію, що підвищення, будь-яке підвищення цін і тарифів сьогодні це непопулярні кроки.
Це я так прямо раз.
Я розумію, але ті, хто не може сплачувати і має проблему з сплатою за воду, по-перше, ну, треба мені розуміння мати, щоб не було заборгованості за попередні періоди. Бо в нас, в нас же ж люди ж як виконують?
Оце саме головне, я хотів спитати, чи є заборгованість?
Коли побачили, що буде от з першого квітня було підняття до п'ятдесяти гривень.
Да.
Всі пішли бистренько на водоканал і по тридцять три гривні заплатили наперед майже на рік. По тридцять три гривні за кубатуру, яка була. Потім там...
Нет, обос- обосновано сказали, на що собирають. На насос чи на що там підняли.
Ні, почекайте, ну воно ж іде, іде, ну, мається в виду, люди, які сьогодні сплачують, пішли наперед, він уже як підприємство, бо є оплата, повинен подавати, хоч в нього собівартість шістдесят п'ять, дає по тридцять три, тобто з нього наполовину вже йдуть затрати. Плюс на сьогоднішній день близько мільйона йде заборгованість серед населення.
О.
Щомісячна. Тобто мільйон в місяць повинні доплачувати, навіть якщо ми вважали по тридцять три гривні, коли була вартість, мільйон не був сплачений.
І ця заборгованість, вона, да, вона сплачується на протязі місяця, але йому сьогодні треба вчасно заплатити заробітну плату. Йому наперед треба заплатити за електроенергію. Йому сьогодні ті кошти треба вкрай як, е, від людей по тарифу. А вони не сплачуються. І я тоді закликаю людей, е, сплачуйте вчасно, сплачуйте, і тоді буде можливість в нього мати якийсь той ресурс додатково, і ми, про- ми сьогодні, не, ми ж на пульсі теж держимо, е, стосовно електроенергії і все інше. І сьогодні держава не відмовляється від е, різниці в тарифах. Документально це все підтверджено і подано сьогодні до держбюджету. Ми сподіваємося на бюджет, можливо, двадцять четвертого року, обіцяю знову ж нам. Але є сьогодні громади, які в порівнянні з нами в гіршому стані.
Я знаю.
І тому сьогодні, е, ну, я розумію, коли буде розглядатися державний бюджет, якщо сьогодні Снігурівка, якщо сьогодні Широківська громада, Березнігуватська, сам Миколаїв, без води, а там є ще внутрішньо переміщені і таке інше.
Ну ми про нашу громаду.
Сьогодні є державні програми, є сьогодні представник соцзахисту. І сьогодні, хто не має можливості сплачувати повноцінно за воду, може отримати субсидію. Це теж сьогодні ж, е, якісь кроки для вирішення питання. І ніхто хоч одному відмовили в субсидії, ті чи інші на сьогоднішній день.
Я не давай, я не знаю.
Якщо є такі питання, мені повинен бути лист, що відмовили безпідставно, чи там не надали ту допомогу, для того, щоб я, як голова, мав можливість вам допомогти. Є відповідальні спеціалісти всіх напрямків. Є сьогодні Майстренко, якщо це конкретно є питання по забезпеченню води по якості, сфіксуйте з викликом. Чомусь, коли е, нема води або відключається, дзвонять мені. Максим Олександрович, нема води. Кажу, ви дзвонили на водоканал? Ні.
Так що дзвонить? Позвониш на водоканал сімдесят чотири договорки.
О!
сімдесят чотири.
Ні, аварійку, от дивіться, так я ж про минулого разу вам і
О.
Та ні, я мовчу за водо.
розповідав. І закликаю всіх, роз'яснюю. Звертаюся спочатку в аварійку. Не працює, не відповідають, не реагують. Дзвоните керівнику, є Майстренко. Майстренко каже, та йдіть ви в сторону. Ну, примерно.
Да.
Ну, условно.
Майстренко балакає, він раз відключився і все.
Ні, условно, условно. Тоді, значить, є міська рада, міський голова, пишете мені скаргу і кажете, я такий-то, такий-то, зафіксували, що працівник, там Іванов, Петров, Сідоров, вибачай, не, не відповів або грубо висловився. Тоді збирається депутатська комісія, виїжджає на місцевість і дивимося конкретно. Вода пішла з глиною, це проблема, значить, значить, почекай, ні, ну дивіться, ну, зафіксували до і, і коли сталося.
Пів бочки, в мене зараз пів бочки глини.
Тоді я можу сказати, що він або повернений.